Слава Богу. Слава Богу, що ми можемо бути тут і говорити на Слово Боже, розмислювати. І сьогодні хотілося поговорити на е, таку цікаву тему, дуже важливу для кожного з нас, для кожної людини на цій землі. Це е, тема називається «Надія, спрямована на вічність». Е, дуже цікаво, на що в сьогоденні надіються люди. Е, я коли спілкувався на роботі і просто запитував, на що ти надієшся? Е, хтось мені каже, на хорошу зарплату. Е, хтось говорить, надіюся, що бізнес буде процвітати. Хтось каже, надіюся, що завтра прокинуся. Багато людей багато на що, на, на що надіються. І дуже цікаво, що зачасту я чую відповіді на рахунок своїх амбіцій, своїх бажань, своїх мрій. І люди надіються, що все буде добре, і що те, що вони собі мріють, воно збудеться. І знаєте, дуже цікаво мені стало дійсно, на що надіємося ми. Колись я мав теж на роботі таку не, не дуже приємну розмову. Людина, яка зовсім не вірить в Христа, вона каже, і на що ти надієшся? Що якийсь, якась там людина, яка померла дві тисячі років тому, померла, єврей, який до України ніяк, ніякого відношення не має, і ти надієшся на що? Що чогось звідкись ти маєш мати спасіння через єврея якогось? І знаєте, я йому відповів так. Кажу, яке відношення? Тому що це Спаситель всього світу. І він помер не за євреїв, не за язичників, а за всіх. Всіх, хто на цій землі. І я йому дійсно, я тоді з, з того часу почав більше роздумувати про, про надію, на що надіємося ми. І для прикладу хотів згадати царя Давида. Ми всі його прекрасно знаємо, його псалми знаємо. Багато разів перечитували, як він жив, які робив помилки, як, що він робив доброго, як прославляв Бога, як вибачався перед Богом. І перше, коли говоримо ми слово «надія», у нас, ну, в мене є така асоціація, це коли щось погано, і ми надіємося, що щось стане краще. Да? Наприклад, у нас зараз у нас є війна, ми надіємося на те, що це питання буде вирішено, що цього не буде, що Господь це забере. У нас є така надія. Коли був Давид, юнак, да, які в нього були надії? Коли сказали, що він буде царем, коли е, цар, який ще на той момент був, хотів вбити Давида. Які були надії у Давида? Не померти, бути живим. І якщо закінчити так, да, сказати, що просто щоб він був живим, це не буде зовсім правильно. Тому що кожна його молитва, кожна його вірші, пісні, вони були направлені на те, що коли він каже: «Господи, допоможи. Господи, я на Тебе надіюся. Господи, я знаю, що Ти зі мною. Господи, почуй мене». Всі, всі його переживання, вони дуже сильно були пов'язані з Господом. Він не переживав їх самотужки, він їх переживав разом з Богом. І коли б що б не ставалося у Давида, він просив допомоги, тому що він знав, що тільки Господь може йому допомогти. Коли ми бачимо, що вже Давид був царем, і в нього було купа проблем, і знову ж таки, коли були вороги, він знав, коли, куди він йде. І знаєте, людина, вона надіється в дуже різних випадках. Да, перший випадок – це тоді, коли є якась проблема. Є другий стан, в якому був Давид, це коли він згрішив. І тоді він сказав слова покаяння, да, і він каже в Псалмі п'ятдесят першому, тринадцятий, з дванадцятого по тринадцятий вірш. «Серце чисто створив мені, Боже, і духа правоти відновив мені. Не відкидай мене від свого обличчя і не відбирай від себе свого Святого Духа». Дуже цікаво. Е, людина, яка згрішила, вона на що надіється? На прощення. І Давид в цьому випадку він переживає не тільки за те, що він зробив, але ще переживає, що Господь від нього відвернеться. Дуже е, йому було страшно не тільки, да, колись оступитися, згрішити, йому було страшно лишитися без Бога, без Духа Святого. І він про це говорить Господу. І це був такий е, другий стан, коли людина згрішила і коли вона надіється на те, що Господь її врятує, простить і не відвернеться від неї. І останній такий стан, в якому перебував Давид, це стан спокою. Коли все добре, коли нема, нема проблем, коли нема ворогів, вони є, але на даний, на даний час ніхто не погрожується вбити Давида, і Давид каже такі слова. «Одного прошу я в Господа, й одного прагну, аби протягом усього мого життя я міг перебувати у Господньому домі, оглядати Господню красу і віддаватись роздумам у Його храмі».
Яке прекрасне е, відчуття. Давайте сьогодні подивимось, е, да, створимо такі паралелі, е, як Господь надіється на Бога, так і ми сьогодні надіємося на Ісуса Христа. В першому випадку, да, ми згадуємо, що коли є проблема, і є така поговорка, да, як тривога, так до Бога, і ми надіємося на, на що? На те, що Господь визволить нас від якоїсь біди. Це може бути, да, фінансова, це може бути якась ситуація, хтось захворів, ще щось сталося. Те, що нам, те, що ми хотіли би з цього вийти, і ми просимо Господа допомоги. І це правильно. Другий стан, коли Давид згрішив. Ми всі розуміємо, да, що ми маємо благословення від Ісуса Христа, і Господь покриває всі наші гріхи, тому що Він пролив свою кров, і ми являємося для Бога святими із-за Ісуса Христа. Але ми всі так само розуміємо, що ми лишаємося все ж таки людьми, не безгрішними, що у нас є свої пороки, і є такі моменти, коли людина може оступитися, як це зробив колись Давид. І яка наша реакція? Замовчати, промовчати, зробити вигляд, що це не було. Або покаятись. Або, знаєте, бувають такі, такі моменти, коли каже людина, що Господь мене вже ніколи не простить. Так, із крайності в крайність. Або зовсім не казати, що це проблема є, або казати, що із цієї проблеми Господь мене не простить. І в цьому є велика проблема. Але Господь, Він каже, що Він прощає. Але в такому, в такому стані, що ми боїмося? Що Господь нас насварить? Що в нашому житті щось буде не так? Чи ми переживаємо за те, що Господь від нас відвернеться? Давид дуже сильно переживав на рахунок того, як він спілкується з Богом. Чи спілкується Господь з ним? Чи чує його Господь? Чи буде разом Господь з ним проходити такі якісь е, важкі моменти? Чи буде Господь його чути, коли Давид його буде прославляти? Давида це дуже сильно бентежило, і він постійно, постійно наголошував на тому, щоб Господь був разом з ним. Коли ми можемо згрішити, ми дійсно думаємо про те, Господь, чи будеш ти далі зі мною? Чи переживаємо ми тоді, щоб Господь не лишив нас? Нехай, да, я, я згрішив, я був неправий, я прошу пробачення, але за що я переживаю? За свій статус, за те, що люди подумають? Чи я переживаю за те, що, що Господь подумає? Чи буде Господь зі мною спілкуватися? Чи я відчуваю Божу присутність в моєму житті? Наступний момент – це коли Давид, Давида все було добре. І в нас є такі моменти, коли в нашому житті все добре. І зачастую людина, вона е, забуває про Бога, коли все добре. Вона собі живе, насолоджується тим часом.
Але як би нам було би правильно це робити? Як використовував цей час Давид? Він, він казав, я роздумую про тебе. Я мрію про ту вічність, де я буду в твоєму домі разом із тобою. Коли у нас все добре, брати і сестри, чи ми роздумуємо про те, що, Господи, колись настане той день, і він ніколи не закінчиться, коли я буду разом із тобою. Коли я буду роздумувати, коли буду спілкуватися з тобою, коли я буду ходити тими вуличками, якими ти приготував для всіх нас. Коли ти сказав, ти нам сказав, що ти нас забереш звідси, що ми тут тимчасові. І чи мріємо ми про це? Чи, наді... чи в нас є ця надія ще більше спілкуватися з Богом у вічності? Знаєте, є дуже страшна ситуація, коли ми, ми можемо мати надію на Бога, але мати надію на Христа, але зробити Ісуса Христа тимчасовим. Що я маю на увазі? Пам'ятаєте, коли да, у нас в нашій Біблії є такі слова, що все марнота, все, що в нашому житті, це марнота, і воно нічого не вартує. Так, це казав Еклесіаст. І ніякого сенсу в нашому житті просто проживати, щось робити, працювати, заробляти кошти, купувати будинки. Все це марнота. Чому? Тому що це все тимчасове. Да, там дуже багато перераховувалося, що і діти тимчасові, і ти самий тимчасовий, і земля твоя тимчасова, і сади твої тимчасові, і будинок так само. І і тоді ну, є, є, є питання, а на що надія? На що надіятись? Знаєте, я дуже часто, коли говорять про надію, я згадую історію, таку притчу про багатого пана, який перед своєю смертю сказав, щоб в його гробі вирізали два отвори для рук. І щоб висунули руки, і під час того, коли будуть нести, щоб люди бачили, що при такому величезному статку він як народився з пустими руками, так і помер, пішов на той світ, нічого з собою не взявши. Що в нього руки лишилися пусті. І все, що він наживав все своє життя, це вийшло марнота. Воно йому не треба в вічності, тому що там цього не буде. Він не, не зможе це з собою забрати.
І сьогодні, як ми проживаємо своє життя? Християни, які надіються на Ісуса Христа, які будуть допомагати просто в повсякденному житті для того, щоб нам було краще, краще заробляти, краще купувати будинки, краще виховувати своїх дітей. Це всі добрі цілі. Але якщо ми живемо для, тільки для цих цілей, то наше життя, воно марне. Знаєте, можна вірити в Ісуса Христа. І ця людина, яка мені казала, вона вірить в те, що Ісус Христос, да, який не вірив в Ісуса Христа як Спасителя, але він вірить, що Ісус Христос колись був, просто не так зрозуміли і із нього зробили божество. Він вірить в те, що Він просто був, що це була людина, це був такий а-ля пророк. Але для нього Ісус Христос не воскрес. Ми можемо вірити в Нього, ми можемо вірити в те, що Він був. Але якщо ми не віримо в те, що Він воскрес, якщо у нас немає надії на вічне життя, то все наше перебування тут на землі, воно просто марнотратне. Воно нічого не буде вартувати. Нехай Господь нас благословить, щоб наша надія, вона була спрямована не на тут тимчасові цілі, а на вічність. Щоб ми переживали не те, скільки ми можемо заробити, а щоб ми переживали те, скільки разів я сьогодні спілкувався з Богом. Знаєте, наше життя наповнено дуже багато, багато шуму. Багато шуму, через який ми не чуємо Ісуса Христа. І це нормально. Це життя. Є свої плани, є свої цілі, є свої роботи, є свої завдання. І нам потрібно працювати. Я не кажу, да, щоб ми тепер сиділи вдома і, і просто молилися Богу. Ні, тут говориться за ціль. Що в, що в нашому житті є за ціль? Ісус Христос, надбання вічного життя чи надбання земно, земної розкоші? Проблема в тому, що і одне, і друге – це може бути досягнута ціль. Але воно вартує цілої вічності. Воно або вартує вічності з Ісусом Христом, або вартує вічності без Нього. І тому нехай Господь нас благословить, щоб у нас була надія, як у Давида. Коли у нас щось стається погане, ми біжимо до Бога. Коли в нашому житті ми могли оступитися, щоб ми бігли до Бога, щоб ми переживали тим, щоб Господь від нас не відвернувся. І коли у нас буде все добре, брати і сестри, колись і війна теж закінчиться, вона теж тимчасова. І щоб після цього ми не просто погрязли знову в цьому шумі земному, в своїх справах і ділах.
а щоб ми повністю роздумували і використовували той, той спокійний час для того, щоб стати ще ближче до Бога, як це робив Давид. Нехай Господь нас благословить, щоб наша надія, вона була спрямована на вічність. Амінь.